Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники. Сьогодні ми з вами розглянемо показникові рівняння. Показникове рівняння – це рівняння виду а в степені х дорівнює b, де а і b – це числа, а х – це у нас змінна. Ну, х – це х, да, змінна. Так, ну і розв'язування рівнянь ми розглянемо на прикладах. Я беру е, з підручника Мерзляка «Математика» номер два один. Перший приклад. чотири в степені х дорівнює шістдесят чотири. Ну, давайте дивитись. Щоб розв'язати показникове рівняння, ну, по-перше, чому воно показникове? То, тому що у вас зліва показникова функція, тобто число в степені х. Щоб розв'язати такі показникові рівняння, нам треба праву і ліву частину звести до однієї основи. Зліва у нас чотири в степені х. Зробимо справа теж чотири, ну, в степені. Тобто чотири в степені х дорівнює шістдесят чотири – це чотири помножити на чотири – шістнадцять, ще раз на чотири – це буде шістдесят чотири. Тобто це чотири в третій степені. От ви звели до однієї основи і справа, і зліва вирази до однієї основи. Якщо у вас основи однакові, то будуть однакові і показники. З цього ми можемо записати, що у нас х дорівнює три. Це відповідь. Ви знайшли розв'язок цього рівняння х дорівнює три. Все дуже легко. Друге. три в степені х дорівнює одиничка поділити на вісімдесят один. Ну, знову до однієї основи. Тут у нас основа три. три в степені х дорівнює. Що таке вісімдесят один? Це три в четвертій степені. Але воно тут у нас в знаменнику. Щоб воно було в чисельнику, ми змінюємо показник, знак показника. Тобто це буде три в мінус четвертій степені. Ну, тобто я своїм кажу, коли ви піднімаєте догори, тобто в чисельник, знаменник, то змінюється знак степені на протилежний. Так, змінили. Звідси основи, бачите, однакові, отже, показники теж повинні бути однакові, щоб була правильна рівність. Отже, х дорівнює мінус чотири. Розв'язали. Третє. нуль цілих шість десятих в степені два х мінус три дорівнює один. Ну, зводимо до основи нуль цілих шість десятих. нуль цілих шість десятих переписуємо. А ви пам'ятаєте, що будь-яке число в нульовій степені – це одиничка. Тобто одиничку ми можемо переписати як нуль цілих шість десятих в нульовій степені.
Тепер у вас основи однакові і можемо прирівняти показники. два ікс мінус три дорівнює нулю. Ну, звідси, зрозуміло, ікси з однієї сторони, числа в іншу з протилежним знаком число переносимо. І тут буде х, щоб знайти, три поділити на два, це буде півтора, одна ціла п'ять десятих. У вас відповідь одна ціла п'ять десятих. Так, тут у вас не показаний такий приклад, коли у вас, ну, давайте я напишу показникове рівняння. два в степені х дорівнює, ну, наприклад, мінус вісім. Давайте з вами розбиратися. Ну, по-перше, два – це додатнє число. Додатнє число в будь-якій степені, от два, да, в будь-якій степені буде додатнє, а у вас справа від'ємне. Отже, це рівняння не має розв'язків, тобто х належить пустій множині. Або рівняння не має розв'язків, жодного розв'язку немає. Так, четверте. десять в степені мінус х дорівнює нуль цілих одна тисячна. Так, ну тут основа десять в степені, основа десять, значить справа теж треба зробити основу десять. Коли у нас отака десяткова дріб, то це буде десять в степені мінус три. Чому мінус три? Бо після коми три цифри у вас. А це означає, що це десять в мінус третій степені. Отже, у нас знову ж таки основи однакові. Значить, ми можемо записати, що показники у нас теж будуть однакові. Тобто мінус х дорівнює мінус три, звідси х дорівнює три. Так, п'ятий приклад. два. А, ну тут легко просто прирівняти, я не буду його розглядати. шість, шостий. вісім в степені х дорівнює шістнадцять. Ну, по-перше, тут е, треба звести і праву вже, і ліву частину до однієї основи. Чому ми не зводимо праву частину, ось праву, да, до основи вісім? Ну, бо вісім на вісім вже буде шістдесят чотири, а у нас справа шістнадцять. Значить, до якої основи ми можемо звести і вісім, і шістнадцять? До основи два. Що таке вісім? Це два в третій степені. Ну, два на два – чотири, ще на два – вісім. Отже, ще в степені х дорівнює шістнадцять, це ще вісім помножити на два, тобто це два в четвертій степені. Ну, тепер ми пам'ятаємо, коли ми степінь піднімаємо до іншого степеня, то ми тут між собою їх перемножуємо. Тобто це буде два в степені три ікс дорівнює два в четвертій степені.
Звідси три ікс дорівнює чотири. Ну і тепер, щоб знайти х, нам треба чотири поділити на три, виділяємо цілу частину одна ціла одна третя. Тобто мішане число перетворюємо. Ось ваша відповідь. Можна залишити як чотири третіх. Ну, ви там в залежності від того вже дивіться на З Н О, яка буде відповідь, наприклад. Якщо у відповіді мішане число, значить мішане. Якщо неправильна дріб, то можна залишити чотири третіх. Ну, тобто вибрати, да? Так, наступний приклад. Щас подивимось. Сьомий треба розібрати. нуль цілих шістнадцять сотих в степені х дорівнює п'ять других. Ну, давайте. Що тут робити? Ну, давайте розберемось, мабуть, ну, що б я сказала? Я би перевела е, оцю десяткову дріб в звичайну. Тобто це шістнадцять сотих. Правильно? нуль цілих шістнадцять сотих, шістнадцять сотих в степені х дорівнює п'ять других. Так, ну давайте тепер подивимось. Можна скоротити шістнадцять і сто, ну, на чотири. Да? На чотири скорочуємо, тут буде чотири, а тут на чотири це двадцять п'ять. О, щось уже прояснюється. Дивіться, тут п'ять і два, зараз. Оце у нас п'ять других, тобто п'ять і два основи, да? А тут у нас основи чотири і двадцять п'ять. Тобто ми можемо звести чотири до основи два, двадцять п'ять до основи п'ять. Тобто це буде дві п'ятих в другій степені. дві п'ятих в другій степені. І ще й в степені х. Значить, коли у вас степінь в степінь, ми можемо перемножити, тобто я можу написати, що це в степені два х. Дорівнює. А тепер дивіться, нам і праву частину треба звести до основи дві п'ятих. Коли ми перевертаємо дріб, ми міняємо знак показника. Тобто це буде дві п'ятих в степені мінус один. Тепер основи у нас однакові, отже, ми можемо записати, що у нас два ікс дорівнює мінус один, звідси х дорівнює мінус один поділити на два, мінус нуль цілих п'ять десятих. Так, давайте подивимось е, наступний приклад. І повторимо якраз властивість кореня тут. Корінь п'ять в степені х дорівнює двадцять п'ять. Треба звести до однієї основи п'ять. Е, зліва у нас п'ять в степені х. А що таке корінь? Корінь у вигляді степеня – це одна друга. Тобто корінь ви замінюєте на степінь одна друга. Дорівнює двадцять п'ять – це п'ять в другій степені.
Отже, у нас основи однакові, ну тут ми множимо, пам'ятаємо. Значить, ми прирівнюємо показники. Буде х помножити на одна друга дорівнює два. Звідси х дорівнює два поділити на одну другу, це значить помножити і перевернути дріб на дві перших. І це буде чотири. Отже, х дорівнює чотири – це розв'язок нашого рівняння. Так, дев'ятий. нуль цілих двадцять п'ять х квадрат мінус чотири дорівнює два х квадрат, ой, звиняйте, два в степені х квадрат плюс один. Так, ну давайте з'ясовувати. Я вже вам казала, що коли у вас отут десяткова дріб, а справа число, то краще десяткову дріб перетворити на звичайну. Так вам буде зручніше звести до однієї основи. От давайте подивимось. Отут, бачите, десяткова дріб, тут число. А от в таких випадках, зараз покажу. А, бачите, ви що не бачите, давайте я вам покажу. Отут десяткова дріб, а отут число. Отже, ми можемо, ми повинні десяткову дріб перетворити в число. А тепер давайте подивимось інший випадок. Коли у нас десяткова дріб, а справа одиничка. Ну, ми пам'ятаємо, що одиничка в будь-якій степені, тобто число в будь-якій степені – це одиничка. Тому ми можемо зразу оцю одиничку перетворити на десяткову дріб. Так, тут ми не можемо цього зробити. У нас тут десятковий дріб, а тут не одиничка, тут просто число. Значить, ми десятковий дріб переводимо в звичайний. Це буде двадцять п'ять, ой, зараз, двадцять п'ять сотих в степені х квадрат мінус чотири дорівнює два в степені х квадрат плюс один. Так. Е, тепер двадцять п'ять сотих можна скоротити, це буде одна четверта. Ну, давайте ж я, щоб сто разів не переписувати, одна четверта. А одна четверта, чотири – це два в другій степені.
два в другій степені. Ну, тут можна степінь винести взагалі за знак. І ще й в степені х квадрат мінус чотири дорівнює. Тут два в степені х квадрат плюс один. Так, ну давайте. До якої основи будемо зводити? Якщо до основи два, то тут треба перевернути дріб, а якщо дріб переворачуємо, то змінюємо знак. Значить, тут перевертаємо дріб, я отак покажу, да? Щоб вам було видно. І тут змінюємо знак тоді. А тут між собою перемножуємо. Значить, це буде два в степені мінус два помножити на х квадрат буде мінус два х квадрат, і мінус два помножити на мінус чотири буде плюс вісім. Дорівнює два в степені х квадрат плюс один. Основи у вас однакові, значить, можемо прирівняти по, эти, показники. Показники це ось у вас. Так, прирівнюємо. Значить, це у нас буде мінус два х квадрат плюс вісім ем, дорівнює х квадрат плюс один. Ну, зрозуміло, що ікси в одну сторону тут можна, числа в іншу, бо це неповне квадратне рівняння, немає просто іксів. Значить, буде мінус три ікс квадрат дорівнює мінус сім. Звідси х квадрат дорівнює мінус сім поділити на три, сім третіх. І звідси х дорівнює плюс-мінус сім третіх. Корінь. Позбулися квадрата. Так, давайте я ще раз перевірю правильно, чи я записала умову. Так, отже, вірно. Тут буде плюс вісім, все вірно. Так, тут буде мінус сім, ну да, все вірно. Значить, оце наша відповідь. Так, ну яку, який тут цікавий ще? Зараз подивлюсь. Угу. Ну, десятий можна розглянути. Давайте я інший візьму аркуш паперу. Так, отже, десятий. чотири дев'ятих в степені х мінус один помножити на двадцять сім восьмих в степені х мінус один дорівнює дві третіх. Ну, давайте пригадаємо таку властивість. Ви тут бачите, що основи, зараз їх позначу вам, основи у нас тут різні, оце основи, а от показники однакові.
У нас є така властивість. А в степені х помножити на b в степені х дорівнює. Основи, бачите, різні, а показники однакові. Значить, це у нас буде а помножити на b в степені х. Тобто, якщо у вас показники однакові, то ви множите основи. Так само ми зробимо тут чотири дев'ятих помножити на двадцять сім восьмих буде в степені х мінус один. Показник не змінюється. Тут переписали дві третіх. Так, далі, ну, що, можна скоротити. чотири і вісім тут буде два, і дев'ять і двадцять сім тут буде три. три других зліва, а справа дві третіх. Ну, що зробимо? Перевернемо або праву частину, або ліву, щоб була однакова основа. Ну, давайте праву. три других тут залишили в степені х мінус один, а тут, тут перевернули дріб. Отже, у цієї дроби, дробі змінився показник. Показник був одиничка, а став мінус одиничка. Ну, ви ж пам'ятаєте, що будь-яке число п'ять можна записати у вигляді степені, це п'ять в першій, наприклад. Тобто тут перша степінь, якщо нічого не стоїть, це перша степінь. Так, ну і тепер основи у нас уже однакові. Основи однакові. Ми їх прибираємо, можна так сказати, да? І прирівнюємо показники. Так, звідси х дорівнює нулю. Ну, переносимо мінус один плюс один, це буде нуль. Так, такий от цікавий приклад. одинадцятий, ну давайте одинадцятий. Давайте всі випадки розглянемо, скажімо так. Так, одинадцятий. Можна, щоб я... А ну, зараз я спробую виділити. Чи можна, його можна подвинути, але зменшити... Я можу зменшити тут? Щось не дуже, да? А я зменшу? Ну, ладно. Так, тоді не будемо виділяти. Так, наступний одинадцятий. два в степені х помножити на п'ять в степені х. Це, мабуть, не в нотатках, в іншій програмі я зменшувала. Так, помножити десять х мінус один.
Та тільки оволодіваю, мені подарували на день народження. Планшет, з планшетом е, ну, набагато краще робити уроки. Так, отже, поїхали. Нам треба звести до однієї основи, але ми тут бачимо зараз основи, ой, основи у нас різні, а от показники однакові. Ось наші показники. Якщо показники однакові, то як в попередньому прикладі, ми повинні помножити основи два на п'ять, ну я зразу запишу десять, а показник залишити, який був, в степені х, дорівнює. Що таке нуль цілих одна десята? Це десять в мінус першій степені. Бо нуль цілих одна десята – це одна десята, і це дорівнює, перевертаємо дріб, якщо перевертаємо, то це вже буде мінусова степінь, тобто змінюється знак показника. Так, помножити на десять, тут не дописала п'ять, да? На десять в степені, тут перемножуємо між собою, це буде п'ять ікс мінус п'ять. Так, отже, десять в степені х дорівнює. При множенні ми показники додаємо. Отже, це буде десять в степені п'ять ікс і мінус один плюс мінус п'ять, це буде мінус шість. Два від'ємних числа додаємо, ставимо знак мінус. Тепер основи, основи у нас вже однакові, тому ми можемо прирівняти показники. Х дорівнює п'ять ікс мінус шість. Звідси переносимо, буде мінус чотири ікс дорівнює мінус шість. Можна поміняти знаки на протилежні. І х дорівнює шість поділити на чотири, це буде півтора. одна ціла п'ять десятих. Так, ща, зараз я подивлюсь. Ага, що робити з таким прикладом? Ну, там всі такі однакові, ми з вами вже розібрали, а от чотирнадцятий треба розібрати. п'ять в степені х квадрат мінус два ікс дорівнює шість в степені х квадрат мінус два ікс. Ну, дивіться, що робити, коли у вас основи, основи ось у вас різні, і ви не можете звести до однієї основи, а от показники у вас однакові, да? Показники однакові. Ну, давайте поділимо Обидві частини рівняння на шість в степені х квадрат мінус два ікс. Значить, тут буде п'ять х квадрат мінус два ікс поділити на шість в степені х квадрат мінус два ікс. А тут, коли ми шість поділимо на шість в однаковій степені, це буде одиничка. Тут у нас показники однакові, значить, ми можемо записати під дробову рисочку спільно. Да? Зараз. Це буде п'ять шостих в степені х квадрат мінус два ікс дорівнює. Ну і тут треба звести до основи п'ять шостих. Одиничка – це будь-яке число, тим самим п'ять шостих, в нульовій степені. Все. Значить, х квадрат мінус два ікс дорівнює нулю. Це неповний квадрат виносимо, х за дужки буде х мінус два дорівнює нулю. І звідси, коли у нас добуток двох множників дорівнює нулю, коли хоча б один, тобто ми пишемо або, або це отака квадратна дужечка х дорівнює нулю, або у нас х мінус два дорівнює нулю. Звідси ми можемо записати, що х дорівнює два. Так. Можна писати, не обов'язково писати через квадратну дужечку, можна писати таким чином. Або х дорівнює нулю, або х мінус два дорівнює нулю. Тобто кожен множник, хоча б один із множників дорівнює нулю. Так, і звідси ми отримаємо те саме, той самий розв'язок. Так, зрозуміли. Ну і давайте п'ятнадцятий. п'ятнадцятий розглянемо, цікавий такий приклад. Ну, наприклад, рівняння. три в степені х мінус один дорівнює шість в степені х помножити на два в степені мінус х і помножити на три в степені х плюс один. Так, щось тут таке. Так, ну дивіться, я б що зробила? Ну, по-перше, мені хотілося б оце з цим скомпонувати, бо основи однакові. А тут е, зараз майже однакові у нас показники. Но ми можемо їх зробити однакові, коли ми двоєчку перевернемо, тобто позбудемося знака мінус отут перед цим. Значить, що я зроблю? І що краще зробити? Поділити спочатку е, це рівняння на три в степені х плюс один.
Поділили. Коли ми ділимо, то ми показники, показники віднімаємо один від одного. Значить, це буде три в степені х мінус один мінус х мінус один. Я відняла ось сюди. Бачите, я відняла, бо ми поділили. Дорівнює. Тут ми сказали шість в степені х залишаємо, а два в степені мінус х ми переносимо до знаменника. Якщо був в чисельнику, перенесли до знаменника, то знак змінився, буде два в степені х. Ну і тут ви бачите, у вас показники однакові, а основи різні. Що ми робимо? Ми е, ділимо, тобто шість поділити на два, це у нас буде три в степені х. Ну і тепер тут розраховуємо, тут буде е, взаємознищується, тут буде мінус друга степінь. три в степені мінус два дорівнює три в степені х. Тепер у вас основи однакові, ми їх прибираємо, отже, х дорівнює мінус два. Так, ну, на наступному уроці ми розглянемо трошки інакший вид показникових рівнянь, їх багато. Ми тільки е, з вами розглянули, скажімо так, елементарні такі, не дуже важкі. Там трошки, ну там не важко, але трошки інший спосіб буде розв'язування. Ну, який зводиться до цього. Так, все. Дякую вам за увагу. До побачення.